Що, друзі, всім привіт. Ну що, настав день. Будемо сьогодні сіяти огірочки. Це я ще щоточку взяв таку, покажу вам, <laughs> що я приблуду. Ну, обратно я ніякі приблуди не думав. Огірочки ми будемо сіяти. На розсаду я взагалі щось отам в кінці один рядок посажу. А на самом деле, мабуть, я не буду її садити. Щось вона мені не дуже. Неважно, перший год, ну я ж кажу, учимося на ошибках. Чого вона не важна стала, я її спочатку держав. У нас тут є, типа, стара хата, і вони були в хаті. Їм, мабуть, не хватало сонця. І я тоді, або друга причина, треба садити в такі маленькі касетки і потім в більші. Я її посадив сразу в великі горшочки по 250 грам. І вона потягнулася до сонця. І я почав її пересаджувати, і корні аж в самий низ опустив, і їм, то есть вони в дно. От як впираються, я так от витягував, і я так розумію, їм. То есть корневой системы не хватает. Будем сіяти огірочки таких одні з дорогих, як кажуться. Ось о, Мадрилен називається. Ось. Мадрилен. І по почті мені йдуть. Сьогодні Мадрилен посадимо. Я так розумію, тут десь три рядочка. І так багато в Ютубі дивився, що Іллонора хороший. І будемо садити Іллонору. І оце таку я приблуду придумав. Ну, знайшов те, що під руки попалося. І отак зараз пройдемося. Такі ось. Раз. Дирочки поделаем. Надавив, посадив. Надавив, посадив. Ну, сейчас быстренько пройдемося, понароблюємо. И потом покидаем. Все, поехали. Так, ну що, ось огірочки ми висипали. 100 штучек. Сейчас я вам покажу. Ну, неудобно, може так видно буде, если камера приближена. Ну, такі всі бубки. Видно, що от повненькі. Сейчас будемо садити. Кидати і садити.
Да, друзі, ще одне. Оце зараз сижу і думаю. То есть бувають же ж такі моменти, со 100% все не всходить. То я так думаю, хай розсада стоїть, я її там буду поливати, удобрять. А деяке, що не повсходить, а вдруг рассада, то есть перестраховуємося. Де не повсходить, рассаду сюди втулим. Ну, то есть как-то так буде, ну я не знаю. Говорю, перший раз. То будемо бачити. Ну що, друзі, отак. Посадили ми вже два рядочка. Зараз третій кинемо, бо в мене в рядочку 30 кущів виходить. Я 100 брав спеціально на три рядочка. Ну, у мене є ще шахті, осталися насіння. Я ще отут шахті пару рядочків кину. По-любому, якщо розсада не виживе, то я хочу подивитися, які шахті, бо шахті, кажуть, теж хороший огірок.
Будемо тако перестраховуватися. Ну і на сьогодні все, а завтра вже покажу вам ті огірки, коли мені прийдуть. Нові, ще одні. Все забуваюся названня. Ну, завтра все покажу. Так що для вас секунда, а для нас сутки. Що, друзі, сьогодні другий день, так як я рідка посадив. А сьогодні ось огірочки забрав з почти. Називається ось Іллонора. Кажуть, дуже хороші огірки, всі в інтернеті хвалять, але в відкритий ґрунт вони підходять, но тільки якщо підв'язувати. Тобто на землі, кажуть, вони не родять. Тобто тільки на подвязі і треба пасинкувати. Ну, підписуйтесь на канал і будемо вместе з вами вирощувати, як кажуть. Будете дивитися, і ми учимося на наших ошибках, а ви вместе з нами. Так що зараз вскриваємо. Вже без всякої приблуди. Отак взяв, я вчора попробував пару пальчиків розгріб, розгріб. Там в тому отверстии, де ми робили. Засипав, і потім я зверху таким маленьким пульверизатором пройшовся, чуть їм дав влаги. Ну, зараз все покажемо. Ну що, таке ось насіння. Ну, я вам хочу, зараз я вам ще чуть насиплю. Дивіться. Жовтеньке прокроплено. Ну, таке з бубушками гарненьке. Хорошеньке насіння, от прям видно, що таке плотно. Ну, будемо дивитися по всходості, як воно взійде, швидко чи не швидко. Все, і сіємо. Ну що, ось так ось, уже земля, дивіться, вже підсохла. Отак я просто пальчиками розгріб. Насінинку кинув і пальцем загріб. Я не знаю, конечно, напишіть в коментарях, може, я це сильно ну, надо трошки заглиблять. Так, раз, от, раз, кинув і засипав. Так само ось тут, отак розрихлив пальцем, кинув і засипав. Не треба ніяких приблуд, нічого. А то ходиш приблудами, а потім ще. О, ну там ще влага держиться. І отако раз, чик, присипав. І так, отак його зробив пальцем. Ну, обратно ж я повторюся, у нас не гектари, у нас всего лишь дві соточки, то я думаю, можна і так. А якщо у когось гектари, то вже ж треба якусь приблуду робити, це вже не самому. <laughs> Так що, ну все, і отак сіємо. Ну що, отак ми і садимо. Пройшло, наверное, я не знаю, скільки, минут 10, і ми вже раз, два, три рядочка посадили. Воно швидко. Між прочим, руками даже проще. Приблуду я тикнув, насіння туди кинув, засипав і пішов. А як коли я пальчиком так роблю, я прощупую, що там, чи щоб не було ніякої травки. І от, наприклад, оце такі ось, дивіться, балабухи. Я їх викинув. А зверху оставив таку от м'ягеньку земельку. Ну, доволі непогано. Ні, ну, звісно, я ще раз повторюся, <laughs> якщо садити трохи більше, то трохи, як скажеться, то важкувато, ну хоча без труда не витягнеш рибку із пруда. Ось обратно, бачите, балабушка така попалася.
Оп, кинув. Так пальчиком раз, раз, загорнув. І все гарненько. Ну і все, садимо. Я думаю, наш вам весь процес. Ви вже смысл поняли, як ми садимо, показали вам. Ну і да вже в самому кінці заснімемо, як ми будемо її поливати. Поки капельного полива нема. На вихідних будемо встановлювати капельний полив. Ну а поки полива нема, їй трошки все одно влаги будемо давати. Вечірком приходить. Да, конечно, це трошки довше времени займе, но що зробиш? Так що таке. Все, садимо далі. Все, друзі, посадили ми огірочки. Отака у нас приблуда маленька поки. Накачую її. Налив води, щоб поливати. Настраюю струю, щоб вона, наприклад, не отак от прям капець лила, а щоб чуть-чуть розпиляла, щоб землю, ну, не прибивала землю. О. І просто пішов в кожну дирочку так. Раз. Налив. І воно, якщо кожен день так давати влаги, то воно, повірте, влага буде. Тим більше ось агроволокно. І ну от скільки тут пройшло? 10 секунд я вже раз, два, три, чотири, п'ять полив. І тепер цю сторону так само. І отак взяв між цим. Та й пішов собі. А у мене ще оператор допомагає, у нас другий є такий бочонок. Так можна, я думаю, і кожне літо поливати. Да, частіше треба буде заправляти, ну нічого страшного. Так що так, кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментарі, підказуємо, може щось підскажете, хто займається огірочками, як правильно робити. Всім пока, а в наступному відео будемо вже стелити капельний полив. Все, пока.